Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Ви бачите, скільки всього знаходиться у мене на столі. І посуд, і статуетки. Сьогоднішнє відео буде присвячено подарункам. Багато хто з блогерів знімає відео, в яких розповідає про подарунки, які їм надсилають інші підписники. <clears throat> Я також вирішила зняти відео про це. Правда, підписники мені подарунків не надсилають, а от близькі люди, рідні люди мені такі подарунки роблять. Такі подарунки мені було зроблено. Це на протязі року моєю рідною сестрою, вона проживає в Швейцарії. І часто, коли вона подорожує Європою, вона купує дрібнички або в себе безпосередньо в регіоні, де вона проживає, в кантоні Берн, і надсилає мені такі чудові предмети. Як кажуть, подарунків не просять і не обіцяють, а просто приносять і віддають. От моя сестра саме така. Вона нічого не обіцяє, накупить, спакує і подарує. Діна, якщо ти дивишся моє відео, я тобі дуже дякую за цю порцелянову красу. Звичайно, вона більше любить парфуми і дуже просить мене зняти відео про мою величезну колекцію парфумів, які є в моїй колекції, є про мою парфумерну колекцію, ту колекцію парфумів, які є у мене. Однак в мене все не доходять руки, не знаю, коли мені це вдасться зробити. Але сьогодні я хочу познайомити вас з цими подарунками, які вона мені надіслала. Е, інформації в мене, звичайно, дуже і дуже мало. А якщо чесно казати, то взагалі ніякої про ці вироби. Тому давайте просто будемо насолоджуватися порцеляновою красою. Подивіться, будь ласка, на цих милих кошеняток двоє. Це бисквіт, але бисквіт дуже якісний, тонесенький, притонесенький. Тут клейм жодних нема, ідентифікувати, ідентифікувати їх не можна. О, пробачте, бачите, я взяла цю статуеточку, тут нічого не можна побачити. А ось на цій статуетці тут щось написано. Давайте подивимося з вами. Для мене, бачите, ось, ось таке клеймо, воно мені ні про що не говорить. Обов'язково буду шукати. Якщо у вас є інформація, будь ласка, поділіться зі мною, я вам буду дуже вдячна. Ну, ці дві кішечки маленькі, дуже-дуже гарненькі. Вірніше, навіть не кішечки, а кошенятка маленькі. Ось такі дві фарфорові красуні.
Далі, ось така, я точно знаю, що це вже Англія, тому що є клеймо. Ця пташечка, вона трішки поранена, тому що, бачите, ось трішки-трішки відбите одненьке криле, крило. Ось таке. Однак вона дуже красива. І це, і це е, Тускан. Бренд Тускан. Made in England. Ось. Так, далі. Мені дуже подобається ось ця статуеточка. Це Німеччина, це оленятко. Подивіться на цю красуньку. Вона в ідеальному стані. Ця статуеточка дуже красива. Якісна порцеляна. Подивіться, як вона глазурь яку чудово має. А оченятка. І ось тут таке клеймо. Бачите, Г Д Р, а далі я нічого не розбираю. От, звичайно, чарівна порцеляна Марина, вона має інформації набагато більше стосовно ось таких предметів. Далі, якщо я німецькі зацепила, то я думаю, що ось ці статуеточки це з Німеччини. Ось така дівчинка. Я так думаю, що це овечка. Також Г Д Р. Не знаю, що це за фірма. Пані Марино, якщо ви мене дивитесь, будь ласка, підкажіть мені, кому належить, якій порцеляновій мануфактурі ці статуеточки. Далі, хлопчик ось такий. Тут уже клейма немає, з гусачком. Ось такий хлопчик. Так як мені моя сестра пояснила, ці всі статуетки придбавались нею на барахолці. В якому місці Європи я, Європи, я не знаю. Далі тут є також клеймо Г Д Р, і ось ця, ця дівчинка з м'ячиком. Подивіться на це миле личко. Та, це статуетки після першого випалу, я так думаю, тому що лиця тут не прорисовані. Але навіть якщо вони не прорисовані, подивіться, як вони точно відтворюють риси дитячого обличчя. І розпису, мені здається, не потрібно. Ось така статуеточка. Далі у мене є дві статуеточки, це Нідерланди. Я думаю, що ті, хто полюбляють отаку серію статуеток, бачите, це Делф і е, ручна робота.
Ось. Це, їх можна часто у нас побачити, їх зустрічала на O L X в даному випадку. Це цілуючі дітки. Ось і ось така статуетка. Пара. Тут також є відповідний напис Делф, Деф, Делф, мануфактура і ручна робота. Ось такі чудові статуетки. Так, по статуеткам все. Тепер давайте перейдемо трішки до посуду, який знаходиться у мене на столі. В даному випадку давайте роздивимося ось цю цукорничку. Цукорничка — це може бути маслянка, що завгодно. Дуже тонка порцеляна. Дивіться, як вона звенить гарно. Подивіться, як внутрі акуратність яка. Подивіться, які, як ребра зачищені. Акуратно. Це не ручна робота, звичайно, це деколь. Е, порцеляна така, вона е, колір айворі має, більше нагадує, як кажуть, слонову кістку, і це швейцарський бренд Лангенталь. Е, не знаю, чи вірна інформація, чи ні. Здається, ця мануфактура була заснована ще в тисяча дев'ятсот шостому році, і на сьогоднішній день вона перестала випускати такі вироби, здається, зорієнтована тільки на ресторанний посуд. Наскільки е, це правдива інформація, не знаю, але я прочитала в одной, в одній із статей. Здається, в свій час дана порцелянова мануфактура мала бажання співпрацювати з ризьким фарфором, з ризькою фарфоровою фабрикою, однак щось не склалося, і Рижський фарфоров, Рижський фарфоровий завод також прийшов в занепад, як і наше українське фарфорове виробництво. Так, це Лангенталь, Швейцарія. Далі є ось такі дві десертні тарілочки. Також ми бачимо Лангенталь, оце клеймо. Лангенталь. Зараз, зараз, хвилиночку. Ось так, якщо камера вловить. Бачите, Лангенталь. Е, подивіться на цю декольку. Е, вона мені нагадує деколь, яка використовувалась також на наших українських підприємствах. Е, знову ж таки, порцеляна така не, бі-, не білосніжна, е, Навіть, можливо, навіть трішки камера спотворює колір. Однак, подивіться, яка красива тут оздоблення, рельєфність по тарілочки є, йде також, що придає їй відповідний шарм такий. Ось, однак, дуже і дуже нагадує нашу українську порцелянову е, продукцію у вигляді от оздоби на тарілках. Так, таких у мене є дві. Далі. Це вже не сестри, а це мені син, коли гостював в даній країні. От привіз з Санкт-Галена таку чашечку каву. Вона дуже-дуже тоненька, і це також, бачите, Лангенталь. О, тут уже клеймо дуже добре видно. Швейцарія, Лангенталь. Ось таку е- чашечку кавову. Я нею користуюсь і іноді п'ю каву. Рідко, але п'ю. Так, далі. Ще вона мені ось такі два, дві чайні пари. Прошу пробачення, кавові пари. Бачите, обмовки у мене щось сьогодні. Дуже тоненька порцеляна, е, якісна. Дивіться, яке красиве оздоблення е, де, е, деколі. Однак мені оцей знак, вірніше клеймо, ні про що не говорить пані Марина. Прошу вашу допомогу. Бачите? Прошу вашу допомогу, якщо зустрічали, будь ласка, підкажіть мені, кому він належить. І ось така іде, бачите, скоріше всього, що це цукорничка, я так думаю, що це був сервіс. Ось така краса. Ось така краса. Подарунки чудо. Деякими я ще, бачите, ось не користувалася, а більшістю я користуюся. А от тепер залишилося оце чудове блюдо. Зверніть увагу. М? Як картина, правда? От воно в мене стоїть на підставці і можна любуватися. І це блюдо, я вам ближче покажу його, це ручна робота. Це все ручна робота. Воно доволі таке величеньке. Які пташки зображені, не знаю, я не орнітолог. Однак клеймо ми з вами роздивимося. І це все той же. Ой, боже мій, що ж це сьогодні з камерою? Лангенталь.
Бачите, Швейцарія, Лангенталь. Воно абсолютно новеньке. Скажу відверто, мені його навіть е, жаль використовувати у побуті. <laughs> Я е, його ось так от виставляла в ряд е, моїх блюд. У мене їх є близько десятка таких цікавих блюд, і любуюся ним. Ось така сьогодні. Ось такі сьогодні подарунки я вам показала. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, мені буде приємно. А якщо прокоментуєте і надасте мені інформацію цікаву, я вам буду дуже і дуже вдячна. На сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі.